Отже, підвожу підсумок, що допомогло мені схуднути та зберегти вагу. Я змінила звички харчування, розібралася в КБЖВ та калоріях, навчилася добирати білок та зменшила вуглеводи. Зрозуміла, що овочі з м'ясом на вечерю – це не розкіш, а норма, що вуглеводи краще їсти до 5 вечора, а сніданок має бути щільним та смачним. Я навчилася отримувати задоволення як від їжі, так і від життя. Я більше не їм, тому що мені просто нудно. Я знаю, скільки калорій в пачці чіпсів, і не з'їм їх просто від нудьги. Проте я з задоволенням з'їм м'ясо чи сир. Замість пива я віддам перевагу айрану, але від алкоголю я не відмовляюся. Тепер моя вага стабільна – 64-66 кг. Я знаю, що фізична активність потрібна, але я більше себе не примушую. Я шукаю те, що мені подобається. Я пробувала скалодром, гуляю пішки та катаюся на велосипеді. Мені важливо, щоб мені було цікаво, а не просто треба. Але найголовніше, я більше себе не сварю, а підтримую.